Доброго дня! Сьогодні поговоримо про множення та ділення раціональних дробів. При множенні та діленні раціональних дробів зазвичай користуються таким правилом. Якщо в нас є дріб А поділити на Б помножити на С на Д, то необхідно чисельники їхні перемножити і знаменники перемножити. Отже, отримати А помножити на С і Б помножити на Д. Якщо можна скоротити, то, то бажано скоротити. При цьому скорочення можна робити як в, в такому вигляді, так ще до того, коли ми перемножили. Давайте на прикладі подивимось. Ну, скажімо, нехай необхідно помножити х поділити на х додати п'ять, помножити на х додати п'ять, поділений на х в квадраті. Ось необхідно перемножити два таких дроби. Керуючись записаним правилом, ми маємо записати х помножити на х додати п'ять, поділити на х додати п'ять і помножити на х в другому степені. А тепер виконати скорочення. Очевидно, можна скоротити е, даний дріб спочатку на х, закреслимо, а тут лише другий степінь закреслюється, а потім ще скоротити на х додати п'ять. І ми отримаємо один поділити на х. Але уже маючи ось отакий запис і знак множення між двома дробами, дозволяється скорочення робити безпосередньо, обираючи чисельник з одного дробу, а знаменник з іншого. Отже, якщо буде записано ось отак, то не буде помилкою виконання ось такого скорочення. Х додати п'ять і х додати п'ять скоротити, і х скоротити з х в другому степені. І далі виконаємо множення. один помножити, тут також залишилось один, буде один. І тут один помножити на х буде х. Тобто так, так можна робити скорочення. Давайте подивимося, в якому випадку виникає у нас такі ситуації. А вони будуть виникати саме коли ми будемо множити раціональні дроби і ділити. Ну, спочатку про множення раціональних дробів. Справа в тому, що не завжди буде видно одразу, на який множник можна скоротити. А тому перед тим, як виконати множення двох дробів, спочатку, якщо можливо, розкласти чисельник і знаменник кожного з дробів на множники. Дивимося. Якщо неможливо, Розкласти тут не можна нічого, тому перемножаємо чисельник цього дробу на чисельник цього, знаменник цього на знаменник цього. В знаменнику будемо мати п'ять ікс, в чисельнику три ікс додати три. Ось так можна виконати множення. А якщо ж можна розкласти на множники, то давайте подивимося, що буде у нас. Ну, скажімо, поділити на... Ось якщо нам необхідно виконати множення таких двох дробів, знайти їхній добуток. Звісно, що можна цей чисельник помножити на цей чисельник, але одразу що ми бачимо? Х в другому степені помножити на х в другому степені, це буде четвертий степінь. Х в другому степені помножити на п'ять ікс, це буде третій степінь. А значить, в чисельнику отримаємо многочлен четвертого степеню. І в знаменнику аналогічна ситуація. І чи зможемо ми їх спростити, скоротити далі, це ще питання. Тому необхідно скорочення робити уже на цьому етапі. Але перед тим, як скорочувати, давайте розкладемо там, де можна, звісно, чисельники і знаменники на множники. Давайте з кожним розбиратися. В першому чисельнику, в чисельнику першого дробу можна винести за дужки спільний множник. Який? Очевидно, х. Виносимо х за дужки. Що залишається? Х відняти трійка. В знаменнику першого дробу варто побачити формулу різниці квадратів. двадцять п'ять – це є п'ять в другому степені. І тоді х в квадраті відняти п'ять в квадраті може бути розкладено як х відняти п'ять і помножити на х додати п'ять. Ось ми виконали розкладання чисельника і знаменника на множники в першому дробу. В другому дробі також можна в чисельнику винести за дужки спільний множник. Виносимо це х. Залишається х відняти п'ять. В знаменнику буде різниця х відняти три помножити на х додати три. Що ми можемо тепер, маємо тепер побачити і виконати? Тепер можна виконувати скорочення. Як я вже говорив, ми не будемо зараз записувати під спільну риску все. Цього можна не робити, а говорити таким чином. Х відняти три – це множник в чисельнику першого дробу, х відняти три – множник в знаменнику другого дробу, можна скоротити на х відняти три.
Х відняти п'ять і х відняти п'ять. Також бачимо, можна на, на цей множник скоротити. Далі, далі, здається, скорочення більш неможливо. А, а значить, виконуємо чисельник цього дробу, множимо на чисельник цього дробу. Тут залишився х, тут х, це буде х в квадраті. Х додати п'ять помножити на х додати три. Множимо. Можна записати в дужках і так і залишити. Можна було розкрити ці дужки, але відповідь буде ось така. Давайте ще приклад подивимось. Саме множення раціональних дробів. Х в квадраті відняти вісім х додати шістнадцять, поділити на х в другому степені відняти шістнадцять, помножити на х квадраті відняти чотири ікс, і тут буде х в квадраті додати чотири ікс. Ось такий добуток двох раціональних дробів необхідно знайти. Опять же, думаємо над тим, як розкласти всі чисельники і знаменники на множники, якщо це можливо. Чисельнику першого дробу необхідно побачити формулу ось оцю. Це називається квадрат різниці. А в квадраті відняти два а б додати b в квадраті, це є а відняти b в другому степені. І ми можемо тоді побачити, що перший доданок тут буде х мінус четвірка в квадраті. Ось по цій формулі ми таким чином многочлен подали в вигляді добутку. В знаменнику. В знаменнику також формула скороченого множення працює. Це х в квадраті відняти чотири в квадраті. Це є а квадрат мінус b квадрат. Формула різниці квадратів. Отримаємо х відняти чотири помножити на х додати чотири. Помножити. Чисельник другого дробу можна винести спільний множник, який? Х. І тут, і тут за дужки. Пишемо х помножити на х додати чотири. Тут х помножити на х відняти чотири. Дивимося, що можна скоротити. При цьому не забуваємо, що скорочення можна робити не тільки так, а й відповідно за значенням чисельник першого дробу з знаменником першого дробу. І що ми побачили? Х відняти чотири в другому степені і х відняти чотири. Скорочуємо на х відняти чотири. Тут закреслили двійку, тут х відняти чотири. Але в знаменнику другого дробу також є х відняти чотири. І тут вона залишилася. Значить, можна скоротити.
Чисельник другого дробу х додати чотири і знаменник першого дробу х додати чотири також скорочується. І чисельник х другого дробу і знаменник х другого дробу також скорочується. І в нас скрізь залишилися одиниці. Тепер ми їх перемножаємо і ми маємо одна перша, або це є один. Ось таким чином можна виконати множення. Ділення раціональних дробів. Ділення раціональних дробів базується ось на цьому правилі. Для того, щоб поділити два дроби, необхідно перший дріб помножити на обернений до другого. А обернений дріб, як ми знаємо, отримуємо з даного дробу заміною чисельника і знаменника місцями. От і все. Фактично ділення зводиться до множення. Давайте подивимося. Х квадраті відняти дев'ять поділити на х в третьому, поділити. Тут нехай буде х другому, а тут х додати три. Ось спробуємо виконати тут ділення. Опять же, якщо можна розкласти на множники, розкладаємо. Дивимося, де тут можна розкласти на множники. Розкласти на множники можна лише ось у цьому чисельнику першого дробу. Х квадраті відняти дев'ять – це є х квадраті відняти три в другому. Використовуємо формулу різниці квадратів, отримуємо ось такий добуток. А тепер від ділення переходимо до множення, замінюємо другий дріб або дільник на обернений дріб і пишемо знак множення. Будемо мати в чисельнику х квадраті, а в знаменнику х додати три. Очевидно, можна скоротити х додати три і х додати три. Х квадраті х в третьому степені можна скоротити на х в другому степені. Тут закреслимо трійку. І в нас залишається х відняти три помножити тут одиниця. Тобто х відняти три в чисельнику. А тут х помножити на один буде х. Ось така відповідь після виконання ділення. Давайте ще подивимось приклади. один поділити на х квадраті відняти шість х додати дев'ять, поділити на три на х квадраті відняти дев'ять і помножити на Х в квадраті відняти три ікс. Ну, а тут нехай буде шість. Значить, дивимося. В даному випадку в виразі присутнє і ділення, і множення. Тому дії виконуємо послідовно. Спочатку оцю дію, потім оцю. При цьому, якщо можна розкласти на множники, якісь чисельники і знаменники, то робимо це. І так, перший дріб знаменник – це квадрат різниці. Отже, це форму, за формулою отримаємо х відняти три в другому степені. Тут можна перейти до множення, замінимо дріб оберненим. Будемо мати, ну, в чисельнику варто писати х в квадраті відняти дев'ять, але я одразу розкладаю на множники за формулою різниці квадратів. А третій дріб поки що чисельник без змін, а в знаменнику виносимо х за дужки. Дивимося, уже тепер можна скоротити. При цьому можна записати все під спільну риску, а можна скорочувати так, як є. Х відняти три в другому, і тут є множник х відняти три, скорочуємо. Трійка і шість скорочуємо на три, залишається. І, власне кажучи, все. Більше скорочення тут неможливе. Тепер перемножаємо чисельники всіх трьох дробів. один помножити на х додати три помножити на два буде два ікс додати шість. Поділити, а в знаменнику х відняти три помножити на х, на х відняти три. Можна записати як х відняти три в другому степені і помножити на х. Спробуємо скоротити, але в нас це, мабуть, не вийде. Якщо винести двійку за дужки, в чисельнику утворюється х додати три, а в знаменнику тут х відняти трійка. Тому скоротити не можна. Скоротити не можна. От ми розглянули ділення і множення раціональних дробів. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.